Ще одна країна заявила, що, можливо, таки доведеться розглядати варіант, коли європейцям доведеться безпосередньо брати участь у війні в Україні. Це Фінляндія. Міністерка закордонних справ Фінляндії Ельвіна Валтонен заявила, що хоча на сьогодні питання відправки фінських військ в Україну не стоїть на порядку денному і навіть не розглядається, не варто виключати варіанту, що це питання таки буде на порядку денному. Міністерка також заявила, що Макрон, президент Франції, був абсолютно правий, коли вперше порушив це питання. Адже внаслідок того, що він заявив про це на весь голос, в Європі були зняті будь-які табу щодо підтримки України. І зараз європейці розглядають самі різноманітні варіанти, в тому числі і варіанти, які не виключають прямого військового протистояння з Росією. А раніше це взагалі було табу. Таким чином, президент Макрон таки досяг своєї першої мети. А перша мета його було зняти будь-які червоні лінії у підтримці України. Як неодноразово заявляли представники Франції, питання ж навіть не в тому, що завтра в Україну поїде армія Франції. Питання в тому, щоб на європейському континенті нарешті були зняті будь-які червоні лінії, і європейці не боялися перспективи можливого протистояння з Путіном. Тому що саме тому, що європейці бояться це, Путін і посилює тиск на Європу. Зараз ми бачимо, що внаслідок тої дискусії, яку почав Макрон, європейські країни розділились на дві групи. Одна група країн займає помірковану позицію. Вони вважають, що не треба загострювати ситуацію і, можливо, треба навіть подумати, щоб досягти миру з Путіним шляхом якихось перемовин. Ну, це такі країни, як Німеччина, напевно, Італія, Словаччина, Угорщина. А є країни, які налаштовані набагато рішучіше. Це країни Скандинавії, це країни Балтики, це такі країни, наприклад, як Польща, ну і, безумовно, Франція, яка найрішучіше налаштована протистояти Путіну. Мені здається, що ті країни, які мають щодо Путіна таку радикальну позицію, просто вже давно зрозуміли, що краще зупиняти Путіна на території України, ніж потім чекати його у себе вдома.